Всім вітання! Ми знаходимося на демополігоні Digital Field у Київській області. Сьогодні проаналізуємо демо-ділянки компанії «Екоорганік» і особливий акцент зробимо на надземне внесення добрив. А проводити огляд зі мною буде керівник агротехнологій Олександр Катеринчук. Олександре, вітаю! Можемо починати, я думаю, так?
Так, зробимо сьогодні обліки по нашим ділянкам. Ну, почнемо відбір зразків із контрольного варіанту.
Ходімо.
Погнали. Це контрольний варіант, де не було внесення добривами. Ми бачимо, що кошик, ну, середнього дрібного розміру, в основному виповнений. У таких умовах, як він вирощується, то це навіть досить серйозні кошики на цей рік. Так, виносимо, йдемо на наступний. Саме цікаве, що ми будемо тут вживу відбирати зразки і відразу робити облік.
Онлайн.
Онлайн <laughs> майже. Так, ну ці можна вже положити на банер.
Так.
Йдемо тоді, відбираємо перший варіант по позакореневому живленню. Це середня схема насичення добривами. Нагадаю, що дані добрива позакореневі були внесені дроном. Ну і будемо відбирати в такій самій методиці підряд три кошики.
Нагадаю, що соняшник був посіяний у нас 29 квітня. Гібрид Лімагрейн 50479 SX. Кошик такий трішки вигнутий, це особливість гібриду.
Так. Це, я думаю, зараз ми зайдемо в наступний варіант. І вже на банері буде достатньо чітко видно різницю. Ми вносили позакоренево Росфосфіт НП 2 літра на гектар і Еколайн Бор Преміум. Це бор з амінокислотами та фосфітний продукт з максимальною концентрацією фосфіту. Це 600 грам на літр добрива фосфору. Ну і наступне внесення було здійснене у фазу зірочки, теж способом ультрамалого внесення, тобто дроном. Внесення було зроблено також фосфітний продукт з амінокислотами та бор органічний без амінокислот. Трішки можу сказати, що чому ми тут наситили варіанти фосфітом, адже фосфіт володіє такими властивостями, як стримування розвитку хвороб. Ми бачимо, що даний соняшник ще має досить живі листки, листкову поверхню, що зараз так, велика листкова поверхня, що менше вражено хворобами.
Велика листова поверхня, дійсно.
А нагадаю, що на цьому полі взагалі фунгіцид не застосовували.
Тому даний підхід нам частково дозволив зберегти листкову поверхню, що дозволяє досить активно фотосинтезувати рослині і набиратися поживних речовин. Бачимо, що половина рослини, наприклад, втратилася листкова поверхня, наприклад, деякі взагалі ще не втратилася листкова поверхня. Це на секундочку на фаза достигання вже. Тут, я думаю, але листки живі, і на даний момент вони працюють на саме насичення і на якість урожаю.
Ще у нас є живі листки, дійсно.
Ми дивимося, що рослини, ну, як мінімум, верхня частина ще з листками. І це досить важливо в даному етапі, так як в завершальному етапі формування врожаю досить важливим є робоча листкова поверхня для саме збільшення якості продукції. Як для зернових, так і для соняшника, для всіх культур дуже важливо зберегти живу листкову поверхню якомога довше.
Так, якомога довше, це точно.
Тому, в принципі, ми таким завданням, я думаю, справилися достатньо ефективно. І думаю, що результат і по комбайну буде досить серйозний. Теж рослини, які ще зелені, наприклад. Можемо бачити виповненість. За рахунок бору вони всі рослини майже, тобто всі насінини однакового розміру, навіть центральна частина повністю виповнена. Ми бачимо кошик. І тут, наприклад, немає ураження хворобами кошика. Це дуже, дуже рідкість. Ну, хоча умови цього року склалися, що недостатньо розвинулися і хвороби на таких рослинах. Що ми бачимо? <laughs> Тут ми бачимо скарб на сьогоднішній день.
Ну, тут це скарб.
На сьогоднішній день це для України досить серйозний розмір кошика, адже ми знаємо ситуацію по всій території України.
<laughs>
В основному соняшник згорів. І кукуруза теж. Ну що, попробуємо їх поважити, поміряти і зробимо якусь цифру. Є такі
Чемоданчик.
ящик молодого агронома, який нам дозволяє, так, розпаковка.
Так, обзор.
<laughs> Що ми маємо? Ми маємо досить серйозний прилад такий, який вимірює кислотність розчину ґрунту, температуру ґрунту і освітлення. В деяких випадках його застосовуємо. Що ми маємо? Ну, ніж ми вже бачили, лопату ми бачили, Екоорганік, лопата не Екоорганік, і маємо вагу. Вага досить така примітивна, але нам її достатньо для наших вимірювань. Достаємо інструмент високоточний, лінійку. <laughs> Відповідно, ми зможемо поміряти кошик. Відповідно, поміряємо зараз ми його отак. Приблизно, навіть, якби більш точніше, треба рулетка. Так, ну що, 14,5, 13,5
Угу.
і плюс-мінус 15,5.
Угу.
Так, що ми бачимо? Бачимо, тут уже досить сухий кошик. Такий геть, геть сухий уже.
Так, прям трухленький, бачите?
Ну, ви бачите, що він зовсім сухий. Можна таку примітку поставити, що на контролі, контрольний варіант, кошики повністю сухі. Перший варіант, там, де ми вносили середню кількість добрив. Значить, 18, маємо 15. Так, 18, тут у нас 16.
Угу.
І що замітимо, що на першому варіанті ми бачимо, що кошик ще, центральна частина ще має якісь вкраплення зеленого, тобто він ще не повністю висох. Ну і максимальний варіант, який ми тут застосовували по живленню. Ми бачимо теж, тут навіть ось зелена частина взагалі. Тут є й сухі, звісно, але розмір такий досить солідний. 17. Такого ми поміряємо. Що у нас 15. А тут закручений повністю вже. Ми їх отак. 17, 15 і 5. О. Так. Що? Наступний етап, ми зважимо їх. Важимо три кошика. І що ми бачимо? 441 грам.
Угу.
Три кошика. Другий варіант. Ми бачимо 670 грам. Третій варіант. І третій варіант ми бачимо 811 грам.
Ого, ну це вже серйозно.
Тоді, якщо ми перший у нас контроль скільки 400, а третій варіант у нас 800.
41.
В два рази.
Вдвічі більше. Досить важливо вчасно працювати не тільки припосівним, там, що ми даємо припосівне добриво, але щоб було вчасне забезпечення мікроелементами. Адже мікроелементи впливають на рівень засвоєння саме НПК. І в таких умовах екстремальних ми розуміємо, що блокується більшість добрив, так як немає вологи в ґрунті, добрива в основному недоступні для рослин. Ми допомагаємо рослині, трішки підживлюємо по листу, і ми, як мінімум, забезпечуємо мікроелементами, потім бором, який необхідний не тільки для цвітіння і запилення, але і для активного росту, адже бор впливає на міцність провідних пучків у рослині, висхідних, низхідних потоків, саме обміну речовин. Також впливає багато чого на, саме калій впливає на підтримання тургору. А фосфітний калій або еколайн фосфітний К-аміно містить фосфіт, який працює як добриво, також він працює як фунгіцид, і калій в ньому легкодоступний, підтримує рівень тургору для того, щоб відбувався достатньо ефективний обмін речовин в рослині, і що зумовлює і ріст, і розвиток накопичення саме речовин для того, щоб ми змогли отримати гарний врожай. Ліза, що ви можете сказати з вашої точки зору, так як ви тут точне землеробство пропагуєте, ми підтримуємо вас, <laughs> які результати ви бачите протягом вегетації?
Однозначно. Результати, безумовно, є. Вони відчутні. Ти ходиш по полю і вже бачиш різницю. Тобі, бачите, ми ходили просто, ми не обирали там якісь кращі, більше кошик, але ось різниця є. Її просто важко не помітити.
Так, ну я ще хочу додати, що технології точного землеробства дозволяють отримувати такі результати, адже ми маємо можливість технологічну внести точну кількість тих добрив, яка б необхідна, вибрати оптимальну фазу, в яку потрібно це все внести. І за допомогою новітніх на сьогодні вже буденних технологій ультрамалого внесення, тобто це дронами, ми маємо можливість зробити це в будь-яких умовах, яких, наприклад, звичайний наземний оприскувач може не справитися з-за якихось погодних умов, там, вологості великої і так далі. Тому я також підтримую Точне землеробство плюс використання досить якісних продуктів, які в бакових сумішах навіть в дрона, так як там високі концентрації діючих речовин, ніяких негативних наслідків при виливі чи на рослинах ми не спостерігали протягом сезону.
Олександре, які ваші очікування по врожаю, таке каверзне питання?
Ну, наші очікування досить серйозні, але комбайн покаже, який буде врожай.
Бункер покаже.
Да.
<laughs>